Слава Україні!
Вітаю вас, доброго вечора.
Пане Остапе, я хочу обговорити з вами тему Авдіївки, але не у військовому контексті. От в мережі вже активно з'являються відео, де жителі Авдіївки дають коментарі російським пропагандистам. А ми не будемо їх вмикати у нашому ефірі, але якщо коротко, то на роликах люди дякують окупантам і кажуть, що для них Україна не підходить. А пане Остапе, ви також нещодавно публікували у своєму телеграмі допис «Електоральна довідка про Авдіївку», там історії голосувань, я так нашим глядачам розкажу про на парламентських виборах, президентських, місцевих, і люди підтримували партію регіонів, ОПЗЖ, Януковича, Бойка. А мером Авдіївки досить довго був Черкесов, член партії регіонів, прибічник сепаратистів, агітатор псевдореферендуму в 2014 році. Пане Остапе, чи пов'язаний такий вибір жителів Авдіївки із їхньою позицією зараз, так, з тими їхніми думками, які зараз вони озвучують пропагандистам? Не можна говорити про всіх, але, ну, мабуть, багато людей підтримували, чекали на руський мір, який врешті знищив їхній дім вщент.
Це, знаєте, це тема, про яку українці не хочуть говорити, тому що тема політичної відповідальності самих громадян, самого суспільства – це не популярна тема, бо завжди вигідно спихнути просто або на ворога зовнішнього, і тут все зрозуміло, прийшов загарбник, окупант, і воно об'єктивно так є, або на внутрішні якісь виклики і так далі. Але, власне, ось робити цей експрес-аналіз власних дій, які, можливо, докладалися до передумов всієї цієї катастрофи, які ми поглядаємо, це ж не тільки по Авдіївці справа, то це така непопулярна справа, бо вона, власне, апелює і вона так якось, знаєте, торкає і взиває до цього почуття політичної відповідальності, оскільки в нас це не привчено, це не є в національній традиції, в політичній традиції взагалі нема того, ось я відповідаю за те, що я зробив, як я проголосував, як я голосував всі ті роки, які погляди я сповідував і підтримав. І потім раптом отак бац, і з неба впала Росія. От з неба впала Росія, на цю землю прийшла. Так? І я, ну, як завжди, це роблю абсолютно без своїх жодних коментарів. І навіть я теж зараз от від своїх коментарів утримуюся, тому що мені здається, що будь-який політичний аналіз, а це, знаєте, така достатньо суха, навіть така цифроорієнтована і ну, об'єктивна Аналітика, справа, от вона сама по собі дає багато інформації і харчу, і поживи для роздумів. Бо якщо ми проаналізуємо взагалі, в принципі, всю електоральну історію 30 років тих територій, які зараз є загарбані, там ще з 2014 року і зараз тепер в недавній час, то ми якраз побачимо цю закономірність, яка постійно повторюється. От Росія, як загарбник, як окупант, приходить і прийшла, і, власне, цілиться, і свої ікла гострить саме на ці, в першу чергу, загрожені території, які впродовж усієї там державності, оце 30 років, більше 30 років, виразно демонстрували свої прямі проросійські погляди, голосуючи постійно за не просто якихось там, знаєте, там якісь політичні сили, які забавлялися, там якусь там, знаєте, проросійські чи ще щось, а дуже часто абсолютно за упоротих, за таких, ну, явних українофобів, які ніколи особливо і не приховували своїх жовчних українофобних поглядів і цього обнімання з руським братом і так далі. Тому цей зв'язок для мене є. Якщо для когось його нема, якщо хтось хоче знімати з себе вантаж цієї, власне, політичної, електоральної відповідальності за все, що передувало страшному вторгненню і анексіям, і загарбанням, то це теж право. Зрештою, що я тут можу сказати? Я тут порадити нікому не можу. Це є, мені здається, тест на оцю зрілість, бо просто пози жертви мало. Поза жертви передбачає нічого не роблення з цим, з собою, з передумовами. Це є, власне, відсутність зусиль. Це дуже пасивна, це дуже нерухома поза. А, власне, інші, от, власне, якась, ну, цей аналіз, це взяття на себе політичної відповідальності, проба якось, ну, простежити закономірності між тим, що було, що наростало, як от злоякісна пухлина наростало, і що, власне, вибухнуло зараз в такий кривавий спосіб. Мені здається, це є вже, все ж таки, є чеснота розумних, відповідальних, інтелектуальних людей. І вони, я думаю, тут для них тут все, мені здається, дуже цілком зрозуміло.
А чи можна таким людям ще донести якось, що несе за собою цей руський мір? Адже ми бачимо, що руїни, які залишив окупанти, ну, вони для них, мабуть, не доказ того, так? І чи повинні ми якось боротися з цим в історичному, в мовному контексті? Тому що рано чи пізно Збройні сили звільнять не лише Авдіївку, а й інші окуповані території. І що робити з людьми, які чекали на Росію там?
Ну, я тут абсолютно великий скептик щодо цього. Я цього буду абсолютно щиро говорити. Я би міг сказати щось інше, але, ну, внутрішньо, заглянувши в себе, я цього не бачу. Тому зараз, мені здається, ось Якось апелювати до кінчених, мені здається, це просто тратити час. От 30 років державності, з них 8 років війни, а це східні території не з 14-го року по 22-й, це 8 років війни, плюс 2 роки вже прямого широкомасштабного вторгнення. Ну, мені здавалось би, вже навіть для якогось імбіцила з одним грамом сірої речовини в черевній коробці чи черепній коробці, а я не обмовився, власне, в черевній, бо там, знаєте, кишково-шлунковим трактом вибирали, думали і гадали. Ну, вже би вистачило для того, щоб зрозуміти, що таке Росія, що вона приносить, який це, ну, просто смертоносний, чумний цей ураган, ну, який просто ця орда, ну, як вже цього не розуміти, от до чого тут апелювати? Ну, зрештою, що нам говорити за якісь там дуже такі, дуже сильно, ну, русифіковані складні території, які пережили голодомор, де була заміна населення на русське, і там багато етнічних русських, це треба зрозуміти. Там же ж в 30-х роках понавозили всю ту комуністичну номенклатуру, ту всю бедлоту більшовіцькою, і воно понаплодило там своїх дітей, онуків, от воно народило друге воно, то третє воно народило четверте воно, і зараз то порозплодилося ті воні, і позавонювали всю країну, знаєте. І сидять і слухають. От стоять на руїнах. От як я побачив то в телеграм-каналі, то ж обійшло всі телеграм-канали то відео. Стоїть якесь чувирло на руїнах, розумієте? Позаду нього просто багаття від тих, от, розумієте, димить місто, якого вже нема. І він дякує Росії за свободу. От до чого апелювати? Як можна? Це, ну, простіше з табуреткою поговорити, може більше взаємності навіть буде. Тому мені здається, та що ми говоримо за ті райони, якщо от Буча, Київська область, мені розказували, перше, що робили, втікали звідти, бо стріляли просто в голову. За те, що ти мешканець міст, от що ти українець. Через рік, коли вже відбулося це звільнення, поприїжджали назад, і перше, що вони робили? Вимагали і складали петицію про відновлення роботи церкви Московського патріархату на своїй вулиці, де нема жодного вцілілого вікна. От до кого апелювати? І це, власне, недалеко сильно. Київська область, знаєте. Тому я не знаю, я колись в вашому етері теж цитував, мені найбільше це якось підказує, що в таких випадках, безпомічних, абсолютно розпачливих випадках, коли ти маєш справу з закінченою ідентичністю, яка не здатна робити висновки навіть на своєму краху, навіть на своїх власних згарищах. Ну, є такий психотип. От він буде вже просто на дні, і він далі буде говорити і квакати по-своєму там і тільки своє. Зовсім ніякої ревізії думок. От найкраще про це ще в 80-х роках написав Іван Світличний.
Він написав дуже прості слова. А вам, раби, скажу, раби, вас мало били. Ось він сказав це в 80-х роках до українців, які от так і лишалися малоросами. І ці слова, от бачите, 40 років пройшло, вас мало били, деколи дійсно от повертаються бумерангом вже до теперішнього покоління тих самих манкуртів, які навіть живучи на згарищі своїх міст, досі не можуть скласти 2 плюс 2 і зрозуміти, хто винен, хто загарбник, що це за земля. Ну тут я згубив в собі сили якось до когось апелювати і навіть не пробую цього робити, бо мені здається, це відносно рабів це марна справа.
Ну, тим часом росіянам, в принципі, байдуже, згарище там чи ні, вони перше, що роблять, це перейменовують вулиці з українських на російські, та?
Так.
І хоч це там залишились одні руїни, але знову ж таки, повторюсь, це перше, що робить Росія, тому що для них це важливо. І це не лише Авдіївка, це коли вони окуповували інші населені пункти, вони спалювали бібліотеки, наші культурні пам'ятки, церкви, тобто вони борються з культурою.
Так.
І чому для них так важливо змінити все одразу в такий спосіб саме?
От давай, ну я вам дякую за це запитання, бо я теж часто до нього звертаюся. От давайте пройдемося просто по якихось, знаєте, віражах логіки, простої логіки. От Росія приперлася, от ми зараз говоримо про Авдіївку, де досі 25% міських вулиць, топоніміки, це 22 вулиці з 87, досі носять більшовицькі радянські назви: Леніна, Кірова, Красноармійська, Орджонікідзе, Куйбишева, Чапаєва, Октябрьського, Дзержинського, Фрунзе і так далі, і так далі. Досі. Росія приперлася в Артемовськ, який Бахмутом нашим, українське, прекрасна, гарна назва Бахмут, історична назва, який Бахмутом Артемовськ став лише в 2016 році через ту примусову для них декомунізацію. І там на той момент було 78 вулиць радянських назв. І почесними громадянами були Кобзон, Клюєв і більшовицький комісар Ликов. І навіть зараз, коли вже того міста вже нема, як і Авдіївки, то вже є одні груда руїн, там досі значиться кілька вуличок Пушкіна, Крилова, Ватутіна, Горького і Лермонтова.
А ще перед тим Росія приперлася в Мар'їнку, де з боями, з великими протестами, таким внутрішнім опором, там зовсім недавно перейменували ті якісь нещасні 15 вулиць, знов ті самі, знаєте, Тельмана, Горького, Леніна, Маркса, Артема, і то навіть з хитрощами, тому що Октябрьську вулицю перейменували у Жовтневу, а Паризької комуни просто в Паризьку. Тому що, напевно, мешканці тої вулиці, якісь там тьоті, напевно, все життя хотіли, от мріяли, певно, колись побувати в Парижі. А Маріуполь, він же не те, що приперлася туди, вони вже обживають це місто цвинтар, через дефіс, я кажу. А до 16-го року, уявіть собі, вже 2 роки фронт проходив за 50 кілометрів від міста, міста Марії, як поетично в піснях її називають. До 16-го року їхній горезвісний театр, отой самий, де 600 людей ховалося від бомб, оцей драмтеатр носив назву до 2016 року яку? Обласний російський драматичний театр. І тепер я ставлю питання те, яке і ви ставите. Чи є зв'язок між маркуванням простору і подальшим загарбанням цього простору? Ось, власне, це і робить Росія навіть на згарищах. Там вже нема що перейменовувати, але в них буде там вулиця віртуально Леніна, Фрунзе, Орджонікідзе, Октябрьська, Совєтська, там Дзержинського і Щорса, звісно, бо як же ж без Щорса. І, власне кажучи, це насправді відповідь, ну от, це навіть не відповідь, я б це назвав, що Росія як дуже такий майстерний і віртуозний колонізатор, який має 300-400-літню історію і досвід колонізації. Він дає майстер-клас, що має робити держава. Це, власне, те, що не робили ми. Не робили, маючи свої території, не робили цей простір українським. І допускали, щоб до 2016 року обласний російський драматичний театр був на українській території. От, власне кажучи, чи є зв'язок між маркуванням простору, насиченням цього простору російською культурою і пізніше приходом туди Росії адміністративно, політично, як окупант, як загарбник, ось вже по факту. Це ж просте питання. Ось хто не бачить цього зв'язку, ну, то добре. Я особисто як гуманітарій бачу, і, власне, це є от відповідь від Росії. Що вони роблять в першу чергу? Топоніміку свою ставлять. Друге, притарабанили в Маріуполь пересувний музей. Вони насичують цей простір присутністю російської культури.
Третє, що вони роблять? Шкільну програму роблять свою. Вилучають все українське, ставлять все своє. Це те, що мала робити держава Україна і має робити досі. От так само маркувати свій простір собою, що пізніше намаркований ворогом простір, ну той ворог не прийшов. Ну, мені здається, це якась для мене це логіка, це не гуманітаристика, це не якась, знаєте, от просто абстрактні цінності, як там люблять, знаєте, докоряти. Для мене це, власне, логіка, це раціональне. Маркування простору має прямий зв'язок з подальшою приналежністю цього простору до того, хто маркує. І от це є відповідь, чому вони це роблять, їм на цьому залежить. Ну, я думаю, що це теж з користю і для нас можна використовувати це як підказку, що робити сильній державі. Вибачте, що вже таку паралель я провожу, власне, на своєму просторі. Робити його своїм і тільки своїм, а значить українським. Ну, це, мені здається, власне, ну, завдання, це вже завдання є так, навіть не прохання.
Ну, насправді багато речей таких в Україні було не на часі, натомість у Росії Росія має так різницю для себе, як називається вулиця українською, вона звучить чи російською. І як би це дивно не звучало, знову ж таки, те, про що ви сказали, чи є у нас шанс, що ми візьмемо десь приклад у цьому в Росії?
Звичайно. Ну, і то вже пізно, знаєте. Ну як, ніколи не пізно, але в даному випадку мені завжди здавалося, що, власне, війна ще з 2014 року. Зараз вже повномасштабна війна, вона багатьох прозріла. Це теж факт. І ми теж бачимо великий такий повінь навернення до українського, і це дуже багато людей пережило. Але також і ми бачимо цю таку, знаєте, яловість, що воно само і зробиться. Ну, ми, на превеликий жаль, через війну змушені дуже багато що надолужувати з прогаяного, з проваленого, з незробленого, ну і просто зі спущеного, вибачте на слові, в унітаз. От зараз нас оце надолуження, це оті такі квантові стрибки, які, якби держава була очолювана носіями української ідентичності, носіями української історичної пам'яті і національного світогляду. Це концептуальні речі. Вони людям можуть виглядати нудними, якимись відірваними від реалій, знаєте, енциклопедичними, якимись фразами з підручників, але це концептуальні речі, на яких базується світ. Ну, от просто так є, і ти нічого з ним не зробиш. От я якби все ж таки носії українського зараз були зачинателями всіх державних процесів, то ми б про це зараз не говорили.
А якщо...
Ми би про це зараз не говорили. То зараз, знаєте, взагалі ми впремося в ситуацію, коли в тому омріяному повоєнні, на тому повоєнному часі ми знову впритул зіткнемося з тими монстрами, з тими чортиками, які в нас сиділи, і ми з ними нічого не робили навіть в час війни. І знову підніме хвіст той самий манкурт, той самий малорос. Він трошки вже, знаєте, може, візьме до поправки те, що війна відбулася, що стало значно більше носіїв патріотичного світогляду. Він це візьме до уваги, але все одно вони будуть вилазити, не будуть, знаєте, казати, що це вони не розуміють, а їм треба все одно ту церквушку, знаєте, ізбушку на трьох ножках з хрестом на горі, знаєте, то щоб бабаяги туди ходили, ті московського патріархаті, ті баби старі, престарілі, такі вже виживші <laughs> просто з ума, тому що ну, ті парафіяни для мене навіть, чесно кажучи, вже виглядають трохи як, знаєте, ось, от ми з тим всім ще зіткнемося, бо дуже багато незробленого, і люди то відкладають на потім, люди щось там далі, знаєте, стають на захист всього того, що колонізатор приніс, мова, культура, звички, там топоніміка, де, ну, розібралися з нею, ну, з цим вже легше. Але з тим не працюється. Ця деколонізація, вона млява. І тому вона вистрілить пружиною, і ми до цього теж повинні до певної міри бути готовими. Це вже є завдання для пасіонарної частини суспільства. От з цим працювати, цю деколонізацію проводити на гуманітарному рівні, проговорюючи ці питання, до кого дійде, до того не дійде. До кого не дійде, до того, вибачте, прийде Росія. І може тоді щось дійде, а може й не дійде. Не знаю.
Але от якщо все ж підсумовувати 10 років війни, так, два з яких це роки Великої війни у контексті українізації і зрушення суспільства, переходу на українську мову та контент, чи є якісь так позитивні моменти, позитивні зміни у цьому напрямку?
Є. Безумовно, є. Я, звичайно, буду лукавити і кривити душею, коли буду це заперечувати. Звичайно, є. Я, власне, казав про цей паводок неофітів. Ще Шевченко описував, це дуже шармовий, гарний процес. Це неофітство, навернення до українства. Дуже багато пройшло різних середовищ, різних людей в різний спосіб. І це прокинення з якогось, знаєте, летаргічного сну. І люди раптом зрозуміли, що, ви уявіть собі, 30 років люди міцно спали. Спали, як ті сплячі красуні, в труні руській, з Обставлені по боках, по периметру всім російським, руська культура, мова, театр, пісня, і, знаєте, ще й Кіркоров в придачу, навіть. Як, знаєте, як кришка вже, щоб захлопнуло назавжди вже в ту російську велику культуру. Ось я цей паводок бачу, і це, ну, викликає великий респект і дійсно таке навіть розчулення, що люди в собі це прокидають, це такі прекрасні, я можу про то багато говорити, але ну ми це теж бачимо на прикладі своїх якось знайомих, навіть незнайомих, там, фейсбучних просто і так далі. Але паралельним процесом, я це теж мушу сказати, паралельно з оцим нарощенням українського, яке зрощується з війною і завдяки війні. От парадоксально, отак гірко звучить, але це так. Бо не було б війни, то би спали далі. Паралельно з цим все одно ось іде паралельною лінією оце звичне наше, оце постсовєтське, оце колонізоване. І воно теж взрощується. І воно теж набирає якоїсь своєї злості, тому що воно за 2 роки причаїлося, бо їх патріотичний наратив трошки підсунув, хвости попіджимали, на копитах, знаєте, трошки ось поховали і під плінтусом. Але як тільки це послабиться, все одно піде відкатна хвиля, і я про неї завжди попереджаю. Не тому, що ось це, що там якось так може звучить комусь песимістично, а тому, що це об'єктивно є такий процес, і до нього треба бути теж готовим. Піде ця відкатна хвиля, коли оце все колонізоване, яке не захотіло робити висновки, трошки виходити з-під того гніту всіх насаджених колонізатором псевдоцінностей, ось воно все одно далі буде в нас, ну, буде серед нас жити, ходити, буде смердіти тим, буде на виборах брати участь. І не дарма в нас, перепрошую, третій рейтинг в нас є відкрита вата, те Бойко. Ну, чи якесь там місце буде. Тому, знаєте, це все в нас попереду. Ну, мені здається, тут поки що про це рано говорити, але для гуманітарних людей питання взагалі не знято. Питання українізації не те, що не знято, воно ще більше загострюється через те, що дуже багато носіїв колонізованого, воно просто чекає свого часу, щоб знову підняти свій хвіст, і воно буде. Це така, ну, якби такий буде дуель, і вже на майбутнє воно назріває. Тут я теж мушу про це сказати, воно назріває.